Чим вам запам'яталося це літо?
Все літо вже. Ну, був на морі, на Чорногорії. А так більше нічим.
А в Черкасах нічого такого особливого не було?
М, Не пам'ятаю.
Добре, ви наїлися кавунів чи накупалися за літо, назасмагались?
Ну, я взагалі не був на пляжі на Черкаському років п'ять. <laughs> А кавуни так були.
А чому не ходите на пляж?
Ну, не знаю, не подобається.
Ви встигли за це літо відпочити, от сповна відпочити?
Ну як, да, да.
Будете проводжати якось літо?
Ні. Ніяк.
А ви е, с- серед пір року е, яку найбільше любите?
Ну, мені взагалі подобається літо.
Доброї погоди, мабуть.
Угу.
Е, Чим ще запам'яталось?
Подорожі якісь були?
Е, Так, я з-за кордону тільки приїхав недавно.
Де були?
В Європі.
Відпочивали?
Ні, працював.
Працювали, так? То літо у вас пов- пов'язане, асоціюється з роботою?
Ну, можливо, наполовину з роботою, наполовину з відпочинком. Я і працював, і відпочивав одночасно.
Чимось цікавим займалися, якщо це не секрет?
Е, Ну, <laughs> цікавим, так.
А в Черкасах літо, ну, ви відчули, не знаю, може, ч- чимось таким незвичайним ласували, чи купували, чи на Дніп... на Дніпрі гуляли, чи, не знаю, закохувались?
Е, Ні, не закохався, в мене дружина. <laughs> Е, Ну, на Дніпрі були так, е, приїжджали до нас е, гості з Росії. Так, на Дніпрі відпочивали. Чудова погода була, не така, як зараз.
Загалом задоволені тим, як, як минуло літо?
Е, Ну, так, в принципі, так. Задоволені.
На пляжу багато.
Багато ви на пляж ходили?
Так, багато.
Звісно.
Кожен день?
Ну, не звичайно, майже, да.
Майже.
Наплавались?
Так.
Не дуже, бо вода дуже м, зелена, грязна.
Напригались. Ага.
А гуляли до ранку?
Е, ні.
Мати не пускає.
Ну, можна вважати, що літо вдалося?
Да.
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 Тільки скоро школа. Так.
Да.
А будете літо якось проводжати?
Ми вже провели сьогодні.
Ну,
Як ви проводжали?
А ми пр- празднували день народження.
ну, ми ще були в боулінгі.
Да, гуляли.
А, ще було відкриття Любави, ну це було не ще весною.
Ні, це ж було давно.
Літо запам'яталося, е, <laughs> не знаю, путешествиями. І куди ми їздили в Київ, їздили в Одесу. Зараз у нас теж на осінь великі плани поїхати. Да. Все.
А ще чим запам'яталося? М- Може, на Дніпрі накупалися?
Ні, на, на Дніпрі я була тільки один раз. Мені там не, не дуже.
Ми багато працювали.
Да, ми працювали і подорожували.
А ви скажіть?
Ну, також я м, працювала, е, ну, неділю працюю, неділю вихідна, і коли була вихідна неділя, то трішки ми кудись їздили чи десь відпочивали, а так майже більше нічого такого. Це літо якось не дуже вдалося. Не, не так було, як хотілося б, ну, в принципі, нормально.
А плануєте вже наступне літо?
Ні, поки що ні, тому що не знаємо, що буде. Будемо поступати чи працювати, ще поки що не знаємо. Так.
А будете літо проводжати?
Мабуть, ні, бо працюємо, <laughs> не вийде.
Тем, что я была на море, э, в Киеве, ну и хорошим настроением.
Ходила плавати на Дніпро, е, засмагати?
Да.
Багато часу?
Не. Ну, там, может, пару недель, а все остальное я на море была.
А море більше сподобалось, ніж рідне Дніпро?
Да.
А що у вас ще такого особливого було влітку? От нам щойно е, розповідав е, один чоловік про кохання. Може, ви закохувались?
Нет, у меня уже была на это время любовь. Ну, а так ни в кого больше не влюблялась.
Чим вам запам'яталось літо?
Е, Я їздила до своєї сестри за кордон у Францію.
Куди саме? Довго там були?
М, Все літо.
Мгм. А як літо минає е, в Франції? Минало?
Набагато цікавіше, ніж на Україні.
Ну, зокрема.
Е, все время е, походи кудись, е, тобто вдома ніхто не сидить. Вихідні це сугубо йдуть е, як е, кудись ходимо, десь гуляємо. Ну, нічого такого, як в нас сидимо вдома по квартирах і ще щось таке.
Наступне літо ви як плануєте провести? Вже, вже плануєте?
Да, планую, але так як вже останній курс е, навчання, то прийдеться, напевно, працювати.